Євангелія від Матея, розділ 10. Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей, митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте. А йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у пояси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. А як зайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: «Мир дому цьому». І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось вас не прийме та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганами.
І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько – дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я. Але хто витриває до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Велзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. А бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за гріш продається пара горобців, а проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде.
Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих, тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Друге послання до Тимотея, розділ 2. Ти ж, мій сину, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі. А що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здібні інших теж навчити. Отож і ти перенось труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніхто, бувши воїном, не втручається у справи життя цього, якщо хоче догодити тому, хто його взяв на службу. І коли хтось бореться, то не отримує вінка, якщо не бореться законно. Рільникові, що працює, належиться першому користатися з плодів. Збагни, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, з роду Давида, згідно з моєю Євангелією, за яку я страждаю аж до кайданів, немов злочинець. Та Слова Божого зв'язати неможливо. Тому я все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Вірне слово. Коли ми з Ним померли, то разом з Ним і будемо жити. Коли страждаємо, то з Ним будемо і царювати. Коли Його зрікаємося, то й Він зречеться нас. Коли не віруємо, Він зостанеться вірним, бо сам себе зректись не може.
Про це нагадуй, заклинаючи перед Богом, щоб не сперечалися словами. Річ ні на що не потрібна, хіба що слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом випробуваним робітником, який не має чого червоніти, який добре настановлює словом правди. А порожніх та нечестивих суперечок уникай, бо вони все більше провадять до безбожності, і слово їхнє, немов пістряк, буде ширитися далі. До них належить Гіменей і Філіт, які відхилилися від правди, говоривши, мовляв, воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких. Однак стоїть міцна Божа основа, що має ось яку печатку: Господь знає своїх. А також нехай відступить від неправди кожен, хто Господнє ім'я визнає. А у великім домі є не тільки золотий та срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний, інший на честь, а інший на нечестя. Отже, як хтось очиститься від цього, буде посудом на честь, освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від пристрастей юнацьких, шукай справедливості, віри, любові, мира, разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. А від дурних та безглуздих питань ухиляйся. Сам бо знаєш, що вони породжують сварки. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, а до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, лагідно картаючи тих, що спротивлюються. Може, Бог дасть їм колись покаяння, щоб вони спізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який схопив їх у полон, виконувати його волю. Псалом 57.
Помилуй мене, Боже, помилуй, до Тебе душа моя прибігає. У тінь Твоїх крил прибігаю, поки не мине лихо. До Бога Всевишнього взиваю, до Бога, що чинить мені благо. Нехай пошле з неба і мене врятує, нехай осоромить тих, що мене зневажають. Нехай пошле Бог свою ласку і правду. Я лежу серед левів, що пожирають синів людських. Зуби їхні – списи і стріли, язик – меч гострий. Знесись над небесами, Боже, по всій землі хай буде Твоя слава. Наставили тенета на мої кроки, гнітили мою душу, копали яму передо мною, самі нехай впадуть до неї. Бадьорим стало моє серце, Боже, бадьоре моє серце. Буду співати і на арфі вигравати. Проснись, душа моя, просніться арфо і гусла, я розбуджу світанок. Я між людьми, о Господи, буду Тебе хвалити, і між народами буду Тобі співати. Велика бо, як небо, Твоя ласка, і аж до хмар сягає Твоя вірність. Знесись над небесами, Боже, по всій землі хай буде Твоя слава. Книга Приповідок, розділ 13. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає. Душа ж трудящих насититься.
Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине.
Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Книга пророка Єремії, розділ 49. Пророцтво про Амоніїв. Так говорить Господь: хіба в Ізраїля синів нема? Хіба нема спадкоємців у нього? Чому ж Мілком загарбав Гада, і його народ у його містах розсівся? Тому надійдуть дні, каже слово Господнє, і в Рабі синів Амона залунає крик воєнний, і вона стане купою розвалин, а дочки її будуть спалені пожежею. Тоді Ізраїль заволодіє тими, які ним володіли, каже слово Господнє. Заголоси ж, Хешбоне, бо надійшов спустошник, здійміте крик, дочки раби, підперізуйтесь веретищем, плачте і блукайте з нарізами на шкірі, бо Мілком піде в неволю, а з ним його священники і князі. Чого пишаєшся долинами, родючою низиною твоєю, дочко зрадлива? Надієшся на твої скарби і кажеш: хто сміє виступити проти мене? Ось я пошлю на тебе страх з усіх твоїх околиць, каже слово Господа, Бога сил. Порозганяють вас, кожного, куди попало, і нікому буде втікачів збирати. Але потім я зміню долю Аммоніїв, каже слово Господнє. Пророцтво про Едома. Так говорить Господь сил. Невже нема більше мудрості в Темані? Чи то не стало ради у розумних? Хіба їхня мудрість заникла? Втікайте, не оглядайтеся, сховайтеся глибоко у печерах, о мешканці Деданські, бо хочу навести погибель на Ісава, бо час його кари.
Коли до тебе прийдуть виноград збирати, не лишиться на них ані грона. Коли вночі вломляться злодії, награбують скільки захочуть. Я бо до нитки обберу Ісава, я сховище його відкрию, він не сховається вже більше. Вигублене буде його потомство і його брати, і його сусіди, та й його самого більше не буде. Лиши твоїх сиріт, я буду їх живити, і твої вдови нехай на мене уповають. Так бо говорить Господь: ось і ті, яким би не належалося пити чашу, мусили її пити, а ти б то не мав би бути караний? Ні, не уникнеш кари, мусиш пити. Бо я клянуся самим собою, каже слово Господнє, що Боцра стане острахом, сміховищем, дивовижею і прокляттям, а всі його міста поробляться вічною руїною. Я почув від Господа вістку, гінця вже послано поміж народи. Збирайтеся, ідіть на нього, готуйтеся до бою. Ось бо зроблю тебе малим між народами, погордженим серед людей. Грізна постава твоя і твоє горде серце тебе завели в оману, тебе, що живеш у розщілинах скалистих, що дряпаєшся гірськими шпилями. Бо хоч би ти, немов орел, звив собі гніздо високо, я й звідти тебе скину, каже слово Господнє. Едом стане пустинею. Хто переходитиме попри нього, вжахнеться і тільки посвистуватиме, дивившись на його рани. Як і по зруйнуванні Содому і Гомори, і сусідніх міст, каже слово Господнє, ніхто не буде більше там жити, і ніяка людина в нім не оселиться. Ось він, неначе лев, виходить із чагарів йорданських на зелені луки. Але умить я прожену його звідти і поставлю там мого вибранця. Бо хто мені рівня? Хто мене на суд покличе? Та й де той пастир, що встоявся б проти мене?
Тому слухайте Господню постанову, що він ухвалив проти Едома, і задуми, що він намислив проти мешканців Теману. Навіть найменших із отари геть потягнуть, над тим здивується їхнє пасовисько. Від гуку їхнього падіння земля стрясеться, а відгомін їхнього крику чути буде аж до Червоного моря. Ось він орлом здіймається і ширяє, і над Боцрою розпускає свої крила. І серце витязів едомських буде тоді, мов серце жінки породіллі. Пророцтво про Дамаск. Окрилися соромом Хамат і Арад, почувши сумну вістку. Вони хвилюються, як море, стривожені, і заспокоїтись не можуть. Зомлів Дамаск і кинувся навтіки. Його огорнув страх, схопили його болі і муки, мов породіллю. Який полишений той славний город, те радісне місто! Тому поляже на майданах його юнацтво, і всі його вояки загинуть того часу, каже слово Господа сил. Я розкладу вогонь попід дамаськими мурами, і він пожере палати Бен-Гадада. Про Кедар і про царства Хацору, що завоював Навуходоносор, цар Вавилонський, так говорить Господь. Уставайте, рушайте на Кедар, руйнуйте синів Сходу. Шатра і овець їхніх позабирайте, опони для шатер і все начиння. Візьміте собі їхніх верблюдів, кричіть проти них. Страх з усіх боків. Біжіть, втікайте швидко, ховайтеся глибоко, о мешканці Хацору, каже слово Господнє. Навуходоносор бо, цар Вавилонський, взяв постанову і задум проти вас намислив. Уставайте, рушайте проти самовпевненого народу, що живе безпечно, каже слово Господнє, що не має ні дверей, ані засувів, що живе відлюдно.
Верблюди їхні зробляться лупом, здобиччю численні їхні отари. Я їх розсію по всіх вітрах, отих, що голять собі скрони, з усіх боків я наведу на них погибель, каже слово Господнє. І зробиться Хацор ліговищем шакалів, пустинею навіки. Ніхто не буде більше там жити, ніяка людина в нім не оселиться. Слово, що надійшло до пророка Єремії про Елам на початку царювання Седекії, царя юдейського. Так говорить Господь сил. Ось я зломлю лук Елама, стрижень його потуги. Я наведу на Елама 4 вітри з 4 сторін неба. Я їх розвію по всіх тих вітрах, і не буде такого народу, до якого б не зайшли вигнані Еламії. Нашлю на Еламіїв страх перед їхніми ворогами і перед тими, що пантрують на їхню душу, і наведу на них лихо і палкий гнів мій, каже слово Господнє. Я пошлю меч слідом за ними, аж доки не винищу їх дощенту. Я поставлю мій престол в Еламі і вигублю його царя та князів, каже слово Господнє. Але в майбутньому я зміню долю Елама, каже слово Господнє.